Вітаю! Як ми побороли бур'ян в міжрядді. Міжряддя довге, тому сапать тут дуже багато роботи. Ми вирішили зразу після того, як утворені були грядки, навіть ще до посадки полуниці. Хоча, можливо, і після, я вже не пам'ятаю. Обробити досходовим гербіцидом. Ґрунт був ще свіженький, мабуть, ще зразу, тільки грядки зроблені. Ґрунт був свіженький, бур'ян ще ніхто не проклюнувся, і досходовим гербіцидом, яким зазвичай обробляють кукурудзу, соняшник. Як ви бачите, в жодному міжряді немає бур'яну. Можливо, десь березка проклюнулась, ну її ж досходовий гербіцид не бере. Отака красота. На полуничку це ніяк не вплинуло, коли б ми її садили, чи зараз, чи пізніше. Але добре видно, що він таки був тут, тому що його випари трошки пошкодили нам рядом ростучі горішки. Ось таким чином. Це не погриз ніхто. Вони були такі, ще мали, це вони виросли і розрівнялися. Так, пошкодився горішок. Де які саджанці яблуньки чуть-чуть пошкодило. Причому воно так далеко випаролось, напевно, вітер звідти був. І ось горішок. І на цих горішках є ось це листочки, які тільки-тільки вилазили. Вони були молоденькі. І на них так. І навіть аж ось саджанець грушки. Це не хвороба. Проприпалювала молодесенькі листочки. Ось так. Бачите, ось. Де, де, де? О. Отак. Ось. Ну, шкоди особливої не наробило, це нам уже не вперше, щоб вони так горішки. Але горішкам це взагалі-то не дуже зашкодило. Це горіхи підвої, на яких буде привито гарний горіх, крупноплідний горіх. І яблуньку ось деяку, окремі ось. Я навіть не знаю, що це за сорти, але сорти просто дуже класні. Бачите, які вже прекрасні яблуньки. Ось вони. Місце околірування. І оце такі справи. Бур'яну в міжряді немає, але може бути таке невелике пошкодження сусідніх насаджень. Всім задоволення від вашої роботи.